Вітаю вас, шановні друзі! На вулиці золота осінь, а це і овочі, і фрукти, і гриби, в яких багато в наших лісах, сонце, дощ, а це прекрасна пора для грибів. І я хочу вашій увазі приготувати суп. Це буде грибний суп. Він дієтичний, він легкий, він готується просто, легко, ну, достатньо швидко і буде добре вам смакувати. І для того, щоб приготувати цей суп, нам потрібно буде всього-навсього картопля, гречка, смакова добавка грибна, морква, сухі гриби, шампіньйони, або якщо у вас ви назбираєте інші гриби, ви можете використати інші гриби. Почнемо з того, що поставимо готувати сухі гриби. Я зарані за десь за півтори годинки залив окропом. От, вони розбухли, а в мене сухі гриби – це білі гриби. Я вам скажу, що сухі гриби, якщо їх можна, можна небагато використовувати, бо вони, чесно кажучи, дорогі. Але сухі гриби, вони, коли сушаться, вони ферментуються і вони дають дуже сильний грибний смак і запах. І тому я б вам рекомендував, якщо навіть у вас багато свіжих грибів, трохи там тридцять-п'ятдесят грам сухих грибів додайте, і буде у вас прекрасний суп. І так, ми беремо ці гриби, які були розмочені, ми їх висипаємо прямо з тією водою. Сухі гриби для приготування треба спочатку трохи промити холодною водою. Чому? Тому що коли гриби сушать, їх не миють перед цим. Їх чистять там, ну, але не миють. Тому е, промити, а потім залити окропом, і хай вони годинку-півтори е, постоять. Ту воду, той, в якій, в якій вони стояли, не виливайте, використовуйте її далі для приготування, скажімо, супу або соусів. Я відправляю сухі гриби, відправляю в каструлю. Треба, щоб вони поварились. Ну, щоб сухі гриби були нормальні для споживання, треба, щоб вони поварились хоча б півгодинки, а краще хвилин сорок. І ставимо на нагрів каструлю. А тим часом, тим часом ми беремо гриби свіжі, ну, в даному випадку шампіньйони, я не став заморочуватися е, сильно для в пошуках інших грибів. І розігріваємо вершкове масло. Гриби Дуже, дуже гарно е, відтіняє вершкове масло, відтіняє дуже гарно смак грибів. Тому е, краще, якщо ви смажите гриби, смажте на вершковому маслі. Можна на суміші е, олії і вершкового масла. Так, хай трохи розплавляться. І відправляємо сирі гриби, відправляємо, щоб вони смажились. Можна не смажити попередньо гриби, але при смаженні, особливо шампіньйони, при смаженні шампіньйони, воно їх е, посилюється смак чисто грибний. Тому я рекомендую шампіньйони присмажувати перед тим, як кинути в суп або десь в якесь, якусь іншу страву. Ну, нехай собі смажаться. Коли з них виділиться вода, почти википить, тоді вони будуть готові. А поки що нехай смажаться. Шановні друзі, чарівним чином наші гриби, вже сухі гриби поварились, і ми продовжуємо готувати суп. І е, от те, що ми зробимо, це вже передкінцева стадія. Тобто ми в суп бросаємо порізану міленьку картоплю, так, гречку із півсклянки. Ми її промили і відправляємо туди. Так, прибавимо трошки огню. І наші шампіньйони, які ми посмажили, теж запускаємо в наш майбутній суп. Так. Ну, і я вам скажу таку штуку. От е, зверніть увагу, ніяких, ніяких прянощів, нічого я в цей суп не додаю. Але ми можемо для того, щоб у нас же тут нема ні м'яса, ну нічого. Для того, щоб трохи додати, ну, насиченості бульйону, кинемо моркву. Морква не, нема в неї якогось такого сильного смаку. А чому? Самі гриби самі по собі мають дуже насичений, своєрідний і глибокий смак, але він не, не, не сильний. Якщо додати туди чогось, як, як, якісь приправи, якісь додатки такі смакові, це може пошкодити сприяттю. А морква не пошкодить. І хай воно кипить, десь нам потрібно буде, ну, хвилин, хвилин двадцять, щоб треба, щоб зварилась картопля і гречка. Ну, гречка трошки раніше звариться, картопля в залежності від сорту може теж чи раніше, чи пізніше зваритись. От. Хай він собі кипить.
Друзі, у нас, дивіться, гречка навіть по виду видно, що вона готова. Картоплю я зараз покуштую. Ну, вона готова. Для грибного супу я пропоную використати, є смакові додатки, смакова приправа грибна. Ну, це хто хоче, може, можна просто посолити. Але я рекомендую, чому? В цій приправі є е, добавки, які підсилюють смак. Ну, щоб ви не лякались, справа в тому, що найпростіша <laughs> добавка, яка підсилює смак, це сіль. Ви знаєте, коли не солоне, воно не смачне. А тут є, е, ще є глютамат натрію. Ну, деякі жахаються глютамата натрію. Я вам скажу, що нічого в цьому страшного нема, бо глютамат натрію, наприклад, він є, якщо ви варите бульйон з кістками, то із кісток виварюється глютамат натрію. Плюс тут смакові додатки, які мають грибний смак, яскравий такий. Зараз покуштуємо на сіль. Ще можна трошки додати. І наш суп, а він, ну, зважте самі, тут нема м'яса, тут нема, е, ну, взагалі, де нема смаженого нічого. Тут є гриби, картопля і гречка. Все це е, можна їсти навіть дитині. Тобто суп дієтичний. Але він, я от куштую на сіль, і я вам скажу, що він смачний. Ну, може, ще треба трошки присолити. Ну, і буквально п'ять хвилин, щоб гриби просякнулись солью, і наш чудовий грибний суп буде готовий. Друзі, ну от уже в підсоленому бульйоні, тобто грибному бульйоні, проварились наші гриби, і суп по всіх признаках готовий. Тому я виключаю вогонь і будемо розливати по тарілках. Дорогі наші господині, якщо ви вже не приготуєте такий суп і не нагодуєте всю сім'ю, включаючи дітей, онуків, які є, якщо є, от, то ви будете неправі. Бо він супер дієтичний, супер. Тут навіть, ну я не знаю, навіть лаврового листя нема, навіть перцю нема, ну, якого-небудь, горошком там. Нічого такого. Тут картопля, гречка Гриби. Все, ну, морковка поварена, як хто, хто любить, може покласти собі в тарілку. Хто любить варену морковку. Так. Ставимо. І наш чудовий, дієтичний, грибний по сезону суп готовий. Збирайте родину, пригощайтесь і насолоджуйтесь гарним смаком осені. Смачного вам, друзі! Хочу приготувати з вами салат. Чесно кажучи, одриваю від серця. Це улюблений салат в моїй родині. І я довго умовляв жінку, що вона дозволила мені оприлюднити, бо вона вважає це таким достатньо секретом. Але умовив і показую вам, тому що я хочу, щоб ви готували смачну і гарну їжу. Це салат, який ми умовно називаємо гранатовий браслет. Пам'ятаєте, був такий роман у Олександра Купріна, там про кохання офіцерів і таке все інше. Так от, салат гранатовий браслет. Дуже простий, готується дуже просто, швидко. Єдине, що треба поморочити голову, треба поочищати, бо він готується з гранатовими зернами. Треба поймати гранатові зерна, а все інше дуже просто. Для цього салата нам потрібна яловичина. От я частину порізав, а частину, от у мене кусок, я проварив її, ну, краще телятина. Вона більш ніжна і швидко готується. Ну, а це я варив шматок години три, не, не менше. Частину порізав, частину ще підріжу, так на ваших очах. Треба, м'ясо треба брати е, нежирне. І е, можна також використовувати, дуже гарна пропозиція, якщо ви е, візьмете язик яловичий, можна навіть свиний, але треба брати частину таку, яка у свиного язика частина може бути така жирненька, вона не годиться для такого салату. У фільмі про лейтенанта Коломбо, пам'ятаєте, там у його місіс Коломбо була весь час, якої ніхто не бачив. Так от, моя місіс Коломбо каже, що краще з м'яса, чим з язика. Ну, а мені подобається, по правді кажучи, більше з язика. Ну, я вчора не знайшов, чесно кажучи, не знайшов яловичого язика в продажі, там, де я скуплявся. От, і тому м'ясо. Це ми підготували. Далі. Відварний буряк. Варите буряк до такого стану, ну, протикаєте його періодично ножем, десь хвилин сорок до години, отак, щоб він був м'який, як на, скажімо, як на вінігрет. Зерна граната. Тут у мене зерна двох невеликих гранатів. Ну, на такий об'єм достатньо було б одного великого, ну, скільки є. І петрушка наша зелена, улюблена петрушка.
І починаємо збирати. А та, також майонез. Дуже важлива складова майонез. Ми порізана, порізане наше м'ясо, ми змащуємо, гарненько змащуємо майонезом. Так, щоб, ну, відбулася така, те, що ми змішуємо, бачите, воно повинно, м'ясо одне не, не повинно виглядати, воно все повинно бути перемазане. Кожна, кожний шматочок м'яса, м'яса повинен бути перемазаний майонезом.